Добрий день, малята! Погляньте та скажіть, з яких частин складається ця машинка? А хто полюбляє гратися нею? А чим найбільше люблять гратися дівчатка? Так, правильно, ляльками. А на кого схожа лялька? За зовнішнім виглядом лялька схожа на людину. А отже, розглянувши її, ми вивчимо будову тіла. А щоб було цікавіше, давайте відгадаємо загадки про різні частини тіла. Будьте уважними. В ній і думки, і слова, місце мрій – це голова. Молодці. Сяє сонце в зорях ночі. Все це бачать наші молодці малята. Очі. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одягу немає. Правильно, малята, це ніс. Посміхнулись гарно губи, виглядають білі зуби. Молодці. Розрізняти їжу звик. Помічник зубів язик. Правильно, малята. По доріжці ходимо, по лісочку бродимо, по травичці гупаєм, у спортзалі тупаєм.
Правильно, малята, це ноги. На світ разом народились і ніколи не різнились. Схожі, наче близнюки. Одна одну доглядає, одна одну обмиває, щиро дбають залюбки. Правильно, це руки. Вмієш слухати тишу, чуєш вітер, бурю, у куточки миші шарудять. Ми чуємо, десь в гаю зозуля, все кує й кує, все це ми почуєм, бо в усіх ми є. Так, молодці, малята, це вуха. Діти, а давайте ми з вами пограємо в гру. Назви частину тіла, яка виконує цю роботу. Я буду називати дію, а вам треба сказати, яка частина тіла виконує цю дію. Наприклад, бігають. Так, бігають у нас ноги. Малюють. Правильно, малюють руки. Чхає. Так, правильно, чхає у нас ніс. Дивиться. Так, дивляться у нас очі. Слухають. Правильно, слухають вуха. Співає. Правильно, співає рот. Стоять. Правильно, стоять у нас ноги. Ліплять. Правильно, ліплять у нас руки. Моргають. Правильно, моргають у нас очі. Дихає. Молодці, дихає у нас ніс. Плескають.
Правильно, плескають у нас долоні. Молодці, малята! А тепер пропоную вам намалювати портрет вашого друга чи подружки. Дивіться уважно.
Починаємо нашу роботу з того, що малюємо голову. І шию. Ось так. Далі ми з вами повинні пригадати, які частини має наше обличчя. Так? Над очима у нас що? Правильно, малюємо спочатку брови. Далі я візьму інший фломастер. Мені хочеться трошки яскравіше намалювати очі, які будуть під бровами, тому я взяла чорний. Ось такі у нас будуть очі. Так. І ми всі знаємо, що у кожної людини може свій колір очей бути. Я хочу зробити такі синенькі очі. Може бути зелені, карі, такі голубенькі. Так. Я малюю свою подругу, тому зроблю їй гарні довгі вії. Ось так, отут внизу у нас такі коротенькі, так? Є. Так, ось так у нас виходить. Далі знову беру коричневий фломастер і буду малювати наступну частину обличчя. Як ви гадаєте, яку? Ось так, це ніздрі. Так. Ось такий носик виходить. Що будемо малювати далі? Як ви гадаєте? Далі у нас піде ротик. От така в мене буде усміхнена подруга. Такий ротик. Так. І не забуваємо, що ще ось тут у нас є два вушка. Не забуваємо про них. Такі вушка. Так, наша заготовка портрету готова. Переходимо до найцікавішого. Будемо робити волосячко з ниток. Якщо у вас, дітки, немає ниток поруч, то можна замінити їх тоненькими довгенькими полосочками з кольорового паперу. Якого кольору ви хочете бачити волосячка вашого друга чи подруги. У мене є ось такі, то їх я і візьму. У мене подруга буде, тому волосся довге. Ось така в мене є нитка, вона дуже довга, тому я хочу її розрізати. Для цього беру ножиці. Обов'язково пам'ятаю, що треба дуже обережно з ними поводитися, бо вони гострі. Не забуваємо, як правильно їх взяти. І зараз я розріжу навпіл цю ниточку, щоб воно було трошки коротше. У мене вийшло дві ось такі. Буде на волосечки мої подруги. Дивлюся, ще дуже довго, тому складаю ще навпіл, хочу трошки коротше, і розрізаю знов. Ось таке прикладаю, дивлюся, ось така довжина мені подобається. Нарізаю кілька полосочок ниток. Дивіться, ось так я приклала свої нитки. Щоб подивитися, як це буде виглядати. От так мені подобається. Я визначилась з довжиною, з кольором волосся. І вже, якщо мені подобається, якщо вам подобається, то я вже можу приклеювати це волосечко. Дивіться, приклеювати ми будемо ось тут, посередині голови. Для цього беремо клей, він у мене ось такий. У вас може бути пензлик для клею, може бути клей олівець, який у вас є. І зараз намазуємо ось тут, щоб добре приклеїти. Трошки можна далі промазувати, щоб волосечко добре приклеїлось. І пальчиками я прижимаю. Якщо ви вимажетесь у клей, то в нас є серветка, можна витерти пальчик і трошки промокнути. Так, одна частина, промазую з іншої сторони. Ось так, трошки хочу я далі промазати, щоб воно добре закріпилося. Волосечко. Так, трошки притримали. Даємо кілька секунд йому приклеїтися. Так. А далі це волосечко, яке у нас не приклеєно, можна розправити, як вам хочеться, можна навіть зробити якусь зачіску, може хвостики зав'язати, як вам захочеться. Ось така в мене подружка вийшла з таким гарним довгим волосечком.